Сьогодні в мене друга ходка. Оце там трошки завантажено. Повний кузов металу. <clears throat> Везу на металоприйомку. Заправив 3 літра бензину. Лампочка перестала горіти, моргає. Скинув одометр, зараз гляну. Бо вчора вона тільки почала світитись на рівній поверхні. Тобто я біля дому її поставив, і вона тільки почала світитись. Тобто до цього не світилась, просто моргала. От, зараз їжджу 17 км туди і 17 назад, і подивимось, чи загориться знову лампочка. Але я думаю, що ні. Бо це приблизно 2 літри має вона б схавати за такий пробіг. По воді в маслі ніби стало краще. Ну, тобто раніше я діставав щуп, і щуп був білий. Зараз такого немає. Єдине, це тільки на кришці трошки біле, ну, тобто конденсат. Так що сподіваюсь, що головку знімати не доведеться.